Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про дев'ятнадцяту енергію, про енергію сонця, енергію радості, енергію достатку. Це всі ті, хто народився дев'ятнадцятого числа, або ті люди, які мають дев'ятнадцяту енергію на головних позиціях в матриці. Це буде сьогодні все про вас. Енергія сонця, енергія достатку, енергія процвітання. Ось такими цікавими значеннями до нас приходять люди, народжені дев'ятнадцятого числа. Це люди, вони неймовірно позитивні. І ось цією позитивною енергією, енергетикою вони заряджають всіх навколо. Люди з дев'ятнадцятою енергією, вони дуже люблять життя, вони життєрадісні, вони оптимістичні, вони можуть бути успішні у багатьох сферах. Вони наповнені, наповнені щастям і світлом, і вони готові поділитися цим з усім світом. У них є ось це таке легке ставлення до життя, ось ця радість. І вони радіють простим речам, як маленькі діти, і на них хочеться дивитися, як вони радіють, впитувати, вбирати в себе їх ось цю позитивну енергетику. І якщо вони живуть у от цьому позитиві і радості, то Всесвіт їх обдаровує процвітанням і багатством. Для них щастя, воно у простоті, без тарганів у голові і без якихось там негативних установок. Завдання для дев'ятнадцятої енергії – це продемонструвати своєму оточенню, наскільки можна жити щасливо, наскільки можна жити радісно і без якихось зайвих заморочень в голові. Взагалі дев'ятнадцяту енергію називають енергією дитячої душі. І щоб ці люди хоч трошечки подорослішали, їм потрібно допрожити своє дитинство. Це дуже важливо, тому що ця душа була послана на цю землю, щоб вона награлася, навеселилася, щоб вона показала ставлення до цього світу і навчила інших людей цьому ставленню, так? І вже тільки після вона почне дорослішати. І це дорослішання, воно повинно відбуватися без якогось насилля зі сторони. А, ні, це не означає, що вона там припиняє сміятися і радіти життю, ця людина. Ні. А, вона просто, в неї виникає якась така внутрішня вже впевненість і з'являється мудрість. Але якщо це дорослішання виникає, відбувається за допомогою якогось тиску зі сторони, наприклад, чоловік постійно штовхає свою дружину і каже їй: хвати реготати, хвати сміятися, чого ти ведеш себе як маленька дитина? То вона так і залишиться от тією маленькою інфантильною дівчинкою, тому що їй не дали допрожити своє дитинство. І якщо зовнішній простір починає давити на них і звинувачувати, що вони так себе ведуть, як маленькі, то вони починають закриватися в собі, і вони закривають в собі ось цю енергію радості, енергію щастя. І що відбувається? Ця енергія, вона перетворюється на внутрішнє відчуття провини.
І що відбувається? Відбувається те, що ця людина просто нестандартна. І кожен буде намагатися, особливо родичі, поставити цю людину на місце, щоб бути як всі потрібно. І таким чином дев'ятнадцята енергія, вона буде йти в мінус. Вона буде жити все своє життя з відчуттям провини, і це відчуття буде постійно її спалювати зсередини. І от коли суспільство нав'язало ось це відчуття провини їм, то воно таким чином заблокувало всю їх життєву енергію. Людина е, знаходиться в ступорі, вона не розуміє, де її життєва енергія, е, тому що вся енергія в неї вже тече неправильно. Е, вам потрібно перестати звинувачувати себе і зрозуміти те, що це не ваше. Е, це відчуття вам нав'язали. Е, потрібно це зрозуміти. Якщо людина народжена дев'ятнадцятого числа робить із себе таку серйозну, таку сувору, беземоційну таку з себе людину, то вона позбавляє себе ось цієї енергії щастя, енергії достатку, енергії добробуту і енергії процвітання. Ось знаєте такий вислів, що Бог дасть дитину і Бог дасть і на дитину. А чому так? Тому що на дитячу енергію завжди приходять гроші, приходить достаток. Це так енергетично закладено, що на дитячу радість приходять і гроші, і процвітання, і достаток. Їх головне завдання – це легкість у всьому. І вони, наче граючись, будуть отримувати ось ці всі блага. Але тільки вони будуть ставати там серйозними, скрупульозними, то вони просто будуть перекривати собі ось цю енергію вдачі. Ще народженим дев'ятнадцятого числа потрібно собі давати щонайменше це три спроби. З першого разу в них нічого не вийде. Але з другого, з третього, граючись потихенечку, і вони проходять ось ці випробування, і тоді вже обов'язково в них все вдасться, все вистрелить. Ще в мінусі вони можуть зациклюватись на чомусь одному, там, на людині, на події. Наприклад, вони можуть там залюбити якусь людину і просто не давати їй дихати. Ще вони в негативі можуть розсваритися зі всіма. Якщо у позитиві це така товариська людина, життєрадісна, до якої всі тянуться, багато зв'язків, то в мінусі вона навпаки там може розсваритися зі всіма, не захоче нікого бачити, як то кажуть, спалити всі мости можуть. А ще в мінусі це така людина досить така авторитарна, деспотична, хоче всіх контролювати, вона ставить високі такі вимоги до всіх. І від такої людини навпаки хочеться сховатися, забігти, її так завжди багато, і від неї швидко втомлюєшся. А от у плюсі це люди-сонечки. Від них так віє добром, позитивом, щастям. І дуже часто нам хочеться в цих промінчиках сонця погрітися.